Тема моєї, тема моєї доповіді присвячена київському митрополиту Рафаїлу Заборовському. Наступне, будь ласка. Його було офіційно урочисто прославлено в ліку святих на Помісному соборі Православної церкви України в липні цього року у Софії Київської, Київській, тобто це наймолодший, так би мовити, святий Православної церкви України. І тригером до цієї події стала наша така авантюра вдала дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, коли ми добилися дозволу на здійснення реставраційного зондажу на гробниці Рафаїла Заборовського в підземеллі Софійського собору, де, відповідно до документації, яка зберігається в архіві Святої Софії, не мало бути нічого, оскільки вважалося, що кістки Рафаїла Заборовського разом із його черепом були знищені у радянську добу. Тим не менше, він виявився там. Невдовзі після цього склеп відвідав київський митрополит, не пере-, не перемикайте, будь ласка, Епіфаній, і розпочався процес канонізації, який тривав рік. Зрозуміло, що коли працювала комісія з канонізації, то питання чудес і підстав для вис-, для виголошення святим Рафаїла, воно було надзвичайно актуальним. Тому, от коли, умовно кажучи, канонізаційна комісія надсилала запит до Софії стосовно того, в якому стані перебувають мощі, чи можна їх, так би мовити, ну, вийняти з гробниці, то я в преамбулі до цих відповідей вставляв все, що знаю про чудеса Рафаїла Заборовського, оскільки широко відомі є два його чуда, а їх було, на мій погляд, значно, значно більше. Тому ми сьогодні поговоримо про витоки його культу і народного пошанування, які насправді сягають середини вісімнадцятого століття, тому його канонізація стала завершенням історії, яка тяглася ну, дві з половиною сотні років. Але перш ніж говорити про це, я вас коротенько зорієнтую на місці. Отже, праворуч перед вами Рафаїл Заборовський, а ліворуч місце його поховання. Він помирає двадцять другого жовтня тисяча сімсот сорок сьомого року і, е, як засвідчив сучасник цієї сумної події Яков Воронковський, перший біограф київського митрополита Рафаїла, що його тіло тридцять дев'ять днів нетлінно простояло у центральній наві Софійського собору, а на сороковий день митрополит Фіваїдський Макарій звершив чин поховання Рафаїла Заборовського, і його труну перенесли до підземного клепу, склепу Софійського собору, який ви бачили на фотографії. Значить, і от в цій труні, яку можна було відкривати і бачити нетлінне тіло святителя Рафаїла, в склепі, значить, його, він пробув до тисяча вісімсот двадцять четвертого року, коли київський митрополит Євгеній Болховітінов наказав обмурувати гробницю Рафаїла Заборовського, цитую, даби е, присікти е, дерзновення російською мовою соборян, відкривати кришку труни і демонструвати людям нетлінне тіло святителя Рафаїла, неканонізованого святого. В сорокові роки вісімнадцятого століття вхід до склепу був унеможливлений через те, що його закрили чавунними плитами підлоги під час відомої солнцевської реставрації Софійського собору. І у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році тільки його віднайшли, вхід до склепу. Наступне, будь ласка. Це здійснили радянські археологи на чолі з Теодосієм Мовчанівським, які, понижаючи рівень підлогу, підлоги у центральному ядрі Софії, віднайшли дерев'яну ляду, віднайшли склеп із шістьма похованнями. Поховання Рафаїла Заборовського було найстарше. Останнім, хто там упокоївся, став київський митрополит Серапіон Олександровський, який помер у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Вирішено було відкрити гробницю святителя Рафаїла. Зрештою, є акт відкриття тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, в якому чорним по білому написано, що для зберігання у фондах заповідника археологи відібрали, зрозуміло, ритуальне облачення Рафаїла Заборовського, череп із митрою разом, оскільки митра парчова, мабуть, вона зрослася із черепом, і її важко було, не можна було відділити просто безпосередньо у гробниці, а, так, а також найбільш збережені кістки кістяка. І от предмети в нас є у фондах, а кісток Рафаїла Заборовського не було, вони не значилися як фондова одиниця зберігання, а е, також в архіві Софії був документ тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, відповідно до якого тридцять шість ящиків людських останків мали бути утилізовані, себто спалені, що цікаво, перед брамою Заборовського з його гербом, палаючим серцем, як такі, що не мають наукової цінності і становлять загрозу для санітарного стану приміщень. Тобто є документ про те, що кістки відібрали разом з черепом, і є документ про те, що їх спалили. Але, тим не менше, вони в гробниці. Чому так сталося, це, мабуть, окрема тема розмови, але от комісію з канонізації цікавили, зрозуміло, що чудеса святителя Рафаїла, і інформація про його чудеса е, має висхідну точку. Це конкретна рукописна книга, яка так і називається «Сказання про чудесні зцілення, які відбувалися у Софійському соборі, записані з листів богомольців, які зберігаються в Софійській кафедральній бібліотеці. Оригінал цього рукопису, який вів протоієрей Микола Оглоблін, це настоятель Софійського собору сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Оригінал цього рукопису не зберігся, але от наступник Миколи Оглобліна, священнослужитель, соборянин Софії Микола Флоринський, він опублікував на сторінках київських єпархіальних відомостей витяги з цього рукопису і, зокрема, згадав про два чуда біля мощей Рафаїла Заборовського вже після сорокових років дев'ятнадцятого століття, коли вхід до склепу був унеможливлений, богомольці все одно приходили до Софії молитися Рафаїлу, замовляли по ньому панихиди і отримували зцілення. Перше чудо сталося з майже столітнім старцем Григорієм Івановичем Івановим. Воно було до цієї рукописної книги записане з його слів, мовляв, він надзвичайно сильно хворів, і йому наснився сон, в якому Григорію Івановичу явився ченець і порадив йому в соборі замовити панахиду по Рафаїлу. Прокинувшись, Григорій Іванович наказав друзям, аби вони його буквально на ношах віднесли хворого до Софійського собору. Там була замовлена панахида, він помолився, і на наступний день, як він казав, прокинувся, наче взагалі в житті ніколи і не хворів. А друге чудо, яке було зафіксовано от на письмі офіційно протоієреєм собору, це було чудо з анонімним київським протоієреєм, в рукописі тільки його ініціали О і Ж. Він хворів на лихоманку, послав свою дружину до Софійського собору, аби вона замовила панахиду по Рафаїлу та помолилася нетлінному митрополиту. І, відповідно, наступного дня він явився сам йому у вісні, ночі, перепрошую, і промовив два слова: «Не треба хворіти». Тобто чудес було два, але насправді от їх було, на мій погляд, більше. Це два, бо вони були відомі, Ця публікація, вона надихнула, серед іншого, протоієрея Петра Орловського, який написав на початку ХХ століття працю «Сказання про блаженного митрополита Рафаїла». Вона була дуже популярна, ця праця, і там два ці чуда, чуда значилися. Наступне, будь ласка. Отже, Рафаїл Заборовський, коли помер, то він лишився нетлінним, і це, мабуть, головний каталізатор його пошанування. Він був нетлінним і знаходився у публічному місці майже сімдесят п'ять років, можна було просто наочно побачити це чудо. Але натяки на те, що митрополит є святий, ми зустрічаємо навіть за його життя. Ось перед вами портрет святителя Іосафа Білгородського, Іосафа Горленка, онука Данила Апостола, а ліворуч прижиттєве зображення Рафаїла Заборовського з відомої гравюри Левицького. Існують прижиттєві записки Іосафа Горленка, тобто його така біографія, мемуари фактично, де він описав три своїх сни у тисяча сімсот сороковому, сорок першому і сорок другому роках. В усіх цих трьох снах фігурує Рафаїл Заборовський, так чи інакше, і Атанасій Паталарій у перших двох снах. Константинопольський патріарх, який був похований, сидячи на престолі у Лубенському Мгарському монастирі. І от в одному з снів Іосафу в Лубенському монастирі являється сам Атанасій Паталарій і запитує, чого ви мене до сих пір не канонізували. А, а Іосаф Горленко відповідає, що ну, Рафаїл Заборовський, митрополит, з цього приводу каже, що потрібно писати у синод і потрібні чудеса. На що Атанасій Паталарій демонструє неабияке почуття гумора і каже, так а що, люди з Києва не можуть сюди приїхати? Мовляв, хай він сам приїде, і я йому продемонструю це чудо. Але нас цікавить третій сон Іоасафа Горленка, тисяча сімсот сорок другий рік. Він їде в Москву, і йому вві сні ввижається, як відбувається служба у Софії. От я працюю в Софійському соборі, для мене цей сон надзвичайно цікавий, оскільки це людина вісімнадцятого століття описує, що відчуває священник під час от богослужіння, як вони заходять у вівтар. І от раптом Рафаїл Заборовський повертається на нього і каже: будеш архімандритом. І Йосаф Горленко, який був постриженцем Софійського монастиря, дійсно пише, що за два роки по тому я став архімандритом. Мовляв, це от пророцтво Рафаїла Заборовського, яке було е, втілене у життя.
Наступне, будь ласка. Утвердження культу Рафаїла Заборовського, на мій погляд, варто пов'язувати з діяльністю його наступника на митрополичій кафедрі. Ось перед вами його портрет. Праворуч це київський митрополит Тимофій Щербацький. Яков Воронковський, перший біограф Рафаїла і сучасник цих митрополитів обох, він пише, що обрання і висвячення на київську кафедру Тимофія Щербацького було втіленням ще одного пророцтва Рафаїла Заборовського, оскільки він от сказав, що саме Тимофій буде його наступником. Так і сталося. Мабуть, це будеш архимандритом, будеш митрополитом, якийсь такий пророчий тон у святителя Рафаїла міг бути. І Тимофій Щербацький доклався до того, що в творах мистецтва в Софії ми бачимо образи, пов'язані з глорифікацією Рафаїла Заборовського. Бо, ну, в принципі, тіло лишалося нетлінним Рафаїла, і, мабуть, це справляло неабияке враження на Тимофія, наочно, щоденно спостерігати в Софійському соборі нетлінне тіло свого попередника і в деякій мірі наставника. Наступне, будь ласка. Перед вами дзвіниця Софії Київської. Це будівельний проєкт, який розпочав Рафаїл Заборовський в плані перебудови і оздоблення братами Стабенськими ліпним декором у тисяча сімсот сорок четвертому році, але не дожив до його завершення і завершував його Тимофій Щербацький. І ми бачимо, що в третьому ярусі дзвіниці ліворуч архангел Рафаїл, а праворуч апостол Тимофій, що засвідчують, мовляв, дзвіницю розпочав Рафаїл, завершив Тимофій. Наступне, будь ласка. Також ще одним спільним проєктом цих митрополитів є іконостас Святої Софії, бароковий іконостас, який будували майже чверть століття. Рафаїл Заборовський почав його зводити у тридцяті роки вісімнадцятого століття, а освячений цей іконостас був лише тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року вже Тимофієм Щербацьким. У ньому навіть ікони різних типів. Якщо в центральному ядрі це класичні такі образи, написані за Рафаїла, то у бічних вівтарях образи вже більш реалістичні. І ми звернули увагу на цю ікону, ікону Покрови Пресвятої Богородиці. Наступне, будь ласка. Справа в тому, що на ній присутні під покровом Богородиці п'ятнадцять персонажів, і ця ікона датується серединою вісімнадцятого століття, але якщо подивитися на цих персонажів, то ми там побачимо, наче вони зійшли зі сторінок війни, війни та миру, тобто за одягом. І ми вирішили провести рентгенологічне дослідження цієї ікони, оскільки на ній також був ряд зондажів, які засвідчували про те, що вона переписана, а на червоному тлі над існуючими персонажами навіть були силуети людей, яких записали. Тобто вони проступали крізь червоне тло. Але в контексті Рафаїла Заборовського для нас це дослідження було важливе, оскільки ось ці два митрополити, які представлені ліворуч, ліворуч два митрополити, а праворуч князівська група – це святий Володимир, Ольга та Ярослав Мудрий. Ці два митрополити, вони за зовнішністю, ну, надзвичайно схожі на Рафаїла Заборовського та Тимофія Щербацького, на того, хто почав зводити цей іконостас і завершив. Наступний, будь ласка. Ось перед вами митрополит Рафаїл, на наш погляд, оскільки зберігся опис його зовнішньості, що він був блондином, що він був курчавий, помірна борідка середня, навпіл розділена, і очес світел та очес світлих і веселих. Тобто тут навіть блакитні очі цього митрополита. Ну і він, ну, надзвичайно схожий. Наступне, будь ласка, а це Тимофій Щербацький. Тобто, якщо існував прецедент, коли Тимофій Щербацький карбував образами Архангела Рафаїла і апостола Тимофія дзвіницю, яку вони разом перебудували, то, мабуть, і в іконостасі, ну, якщо качка зветься качкою, крякає як качка, виглядає як качка і плаває як качка, то це, мабуть, і є качка. Але е, от зверніть увагу на те, що ікона була, наступна, будь ласка, переписана у дев'ятнадцятому столітті, бо тут є зондажики ще радянської доби, крізь яке, які взагалі проступає геть інше тло. То якщо Рафаїл Заборовський був на цій іконі всередині дев'ятнадцятого століття, вісімнадцятого століття, до того, як її переписали, то, ну, це найдавніше олійне портретне зображення е, митрополита Рафаїла, створене його сучасником, оскільки ми мали тільки прижиттєву гравюру. Ми вирішили провести рентгенологічне дослідження і дійсно побачили, що святитель Рафаїл на цій іконі був з самого початку. Більш того, його образ на рентгені навіть більше відповідає його прижиттєвому портретному зображенню, яке зберіглося у гравюрі. Такі рублені риси обличчя, такий ніс. А от в переписаній іконі дев'ятнадцятого століття його образ вже дещо навіть ідеалізований, оскільки в дев'ятнадцятому столітті складається легенда про ідеального архіпастиря. Рафаїлу Заборовському приписують такі чесноти, якими він ніколи не володів, що він і архітектор, і е, живописець. От. Е, зробили повністю, да, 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 повністю рентгенограму, дякуючи медичній мережі «Добробут», бо якби ми звернулися до наукового реставраційного центру, тут довелося б надзвичайно багато чекати, а ми прагнули віднайти найдавніше зображення Рафаїла в в іконописі, умовно кажучи, до дня його канонізації. Він там був. І цікаво, що от ікону вісімнадцятого століття, от цю Софійську покрову, приховану під пізнішими олійними записами дев'ятнадцятого століття, переписувач видозмінив в надзвичайно таких символічних місцях. Мантії Рафаїла Заборовського та князя Володимира, як показав рентген, початково мали такий символічний дотик. У Володимира взагалі була держава із скіпетра, яку потім замалювали. І цей символічний дотик мантії Рафаїла та Володимира Великого, він може пояснюватися тим, що за Володимира Київська митрополія постала, за Рафаїла Заборовського в тисяча сімсот сорок третьому році вона була відновлена. Ну, загалом культ Володимира для Рафаїла був близьким. Тобто глорифікація розпочалася ще за Тимофія Щербацького, і потім соборяни бачили візуальні образи, пов'язані з Рафаїлом Заборовським і на Софійському монастирському подвір'ї, і безпосередньо у Софійському соборі. В першій, у другій половині вісімнадцятого століття навіть відбувалися персональні паломництва до гробниці підземної, де спочивав Рафаїл Заборовський у відкритій труні. Перед вами портрет київського протоієрея Івана Леванди. Це перший протоієрей Софійського собору, який став ним у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. А праворуч фрагменти сакосу Рафаїла Заборовського, які зберігаються у наших фондах. Я звернув увагу на мемуари Петра Турчанінова, це український композитор, який описав, як у тисяча сімсот дев'яносто шостому році він разом зі своїм другом Артемієм Веделем прийшли на похорон київського митрополита Самуїла Миславського, якого також мали поховати в цьому підземеллі, але перед похороном попросили Леванду, аби він їх спустив до склепу, аби побачити от нетлінне тіло Рафаїла Заборовського. І на Веделя споглядання нетлінного тіла Рафаїла справило таке враження, що він, ну, він був екзальтованою особою, що він почав плакати, сльози лилися з його очей, він вхопив священника Леванду за руку і попросив відірвати шматочок сакоса з нетлінного тіла Рафаїла Заборовського. Що надзвичайно дивно, Леванда погодився на це, намагався відірвати шматок сакосу, а коли йому це не вдалося, пішов на гору до Софійського собору, взяв ножиці і відрізав обом по, по шматочку, по шматочку сакосу.
Ну і, зрештою, в першій половині вісімнадцятого століття персональні паломництва до цього склепу вони продовжилися. Перед вами портрет київського митрополита Серапіона Олександровського, який був господарем Софійського монастирського подвір'я з тисяча вісімсот третього до тисяча вісімсот двадцять другого року. Він вів детальний щоденник, і от тільки но обійнявши київську кафедру в тисяча вісімсот третьому році, почав навідуватися разом із гостями до митрополичого склепу і демонструвати їм також ось нетлінне тіло Рафаїла Заборовського. Записи про такі гостьові відвідини цього склепу датовані тисяча вісімсот четвертим, вісімсот п'ятим, вісімсот шостим роками. Тобто потім його особливо склеп не цікавив. От на самій, самому початку київської каденції він, як людина, яка приїхала з Росії до Києва, він надзвичайно, надзвичайно цим е, цікавився. Наступне, будь ласка. Дещо в мене вийшло <laughs> сумбурно, оскільки я розумію, що е, час, і окрім того, я чув в аудиторії слова, хто такий Рафаїл Заборовський, ми дізнаємося, хто це такий, тому я, так би мовити, досить коротко. А підсумовуючи, я хотів би продемонструвати вам ось цю композицію «Сон Якова» дев'ятнадцятого століття, олійний розпис, оскільки ем, справа в тому, що, говорячи про чудеса митрополита Рафаїла Заборовського, їх об'єднує одне. Це тема, тема сну. Або митрополит являється у вісні, або являється чернець. І механіка чуда досить проста. Це сон, потім панахида у Софійському соборі, або в склепі, або над ним, і людина отримує зцілення. Здебільшого зцілення отримували хворі на лихоманку, тому от е, київські е, путівнички для паломників рубежу дев'ятнадцятого-двадцятого століть навіть актуалізували таку спеціалізацію Рафаїла Заборовського. Він спеціалізувався на е, наданні допомоги, так би мовити, хворим, хворим на е, лихоманку. Е, Розглядаючи розвиток його культу в Києві, мене особисто от, вражає, звертає увагу його рівність. Він розпочинається одразу після смерті е, святителя, до його творення долучаються Тимофій Щербацький, в першу чергу, як на мене. Перше чудо – це Іосаф Горленко, це люди, які знали Рафаїла Заборовського, для яких він був авторитет, пророцтва, по відношенню до яких Рафаїла збувалися. Не було такої події, щоб про Рафаїла забували в цей час, і, але з іншого боку, не було намагань поставити питання про його офіційну канонізацію у Санкт-Петербурзі.